Добро може перемогти, чи зло завжди бере гору? У світі багато зла. Іноді здається, що його навіть більше, ніж добра. Війни, насильство, жорстокість, байдужість. І все це не десь там, у книжках чи страшних історіях, а тут, поруч із нами. І не завжди легко повірити, що добро справді здатне перемогти. Так, правда в тому, що людська природа суперечлива. Люди за своєю суттю жорстокі. У глибині своєї природи людина хижак, мисливець, той, хто бореться за виживання. Кожен із нас здатен на жорстокість. Колись був проведений Стенфордський тюремний експеримент. У 1970-х роках професор психології розділив студентів-добровольців на дві групи – ув'язнених і охоронців. Експеримент мав тривати 2 тижні, але його довелося зупинити вже на шостий день, тому що ті, хто грав ролі охоронців, увійшли у свої ролі настільки глибоко, що почали справжні знущання над ув'язненими. Це показало, що межа між звичайною людиною і звичайною людяністю і тією, яка чинить зло, тонка, дуже тонка. То що ж тоді? Невже все втрачено? Адже інстинкти в нас сильні, бажання домінувати, бажання захищати своє навіть ціною чужого болю. Люди за своєю природою справді жорстокі. Я скажу інакше, все залежить від нас. Темрява всередині людини реальна, але разом із темрявою в нас живе й інше – світло свідомого вибору. Пам'ятаєте легенду про двох вовків? У кожному з нас живуть два вовки. Один злий і лютий, інший світлий і лагідний. І перемагає той, якого ми годуємо. У кожному серці горить вогник добра, і тільки ми вирішуємо, який бік підживлювати. Так і в житті зло часто здається сильнішим на перший погляд, але саме людяність, співчуття, любов і здатність до вибору роблять нас справжніми розумними людьми. І якщо ми обираємо добро, ми творимо його навколо себе. Світ не стане ідеальним, люди не стануть бездоганними, але справжня сила не в тому, щоб народитися світлим, а в тому, щоб обирати світло щодня, навіть у світі, повному темряви. У світі, де так багато жорстокості, бути добрим – це свідомий і це дуже сильний вибір.